There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, наближаються великодні свята, але паски пекти ще рано. Я от хочу приготувати, як ви бачите, у мене тут субпродукти, курині сердечки, дуже класну закуску до великодніх свят. Ну, її можна використовувати не тільки на свята, на будь-які свята, але і в повсякденні. Тож із цих субпродуктів я хочу приготувати дуже популярну зараз закуску, вона тільки набирає обертів. Але я її там трошки позмінював на кавказький лад, скажімо, я по ходу буду приготування все поясняти відмінності, і ви зрозумієте в чому. Тож давайте її приготуємо. Як бачите, курині сердечки я вже обробив, перебрав, почистив, перемив. Вони в мене готові. І перше, що треба зробити, це поставити кип'ятитись воду на вогонь. Це я вже і роблю. Що ж, друзі, моя водичка закипіла, в мене тут її трошки більше літри. І тепер додаємо всі наші інгредієнти, які нам потрібні. Це в мене от 3 листочки лаврушки, 10 горошин чорного перцю. От такого. Це додаємо просто в чисту воду. Ну і трошки підсолимо водичку нашу. Спеції додали, водичка продовжує кипіти, і тепер додаємо наші сердечки. Викладаємо в гарячу воду киплячу. Ось так виклали сердечки, перемішуємо. І треба нам їх проварити 15 хвилин. Всього лише 15 хвилин, друзі. Ну а поки варяться наші сердечки, трошки підготуємось. Нам потрібно порізати одну цибулину. І от це перша зміна буде, можна взяти просту, звичайну білу цибулю. А я взяв червону. Ну якось мені на кавказький манер так здається, що потрібна червона цибуля. І тут все від величини залежить. От якщо у вас така величенька цибуля, то тоді її можна порізати на четверть кільця. Якщо менші будуть, то можна і на пів кільця порізати. Нарізаємо цибулю. Цибульку порізали, прибираємо. І тепер ще можемо підготувати маринад для наших сердечок. Що ми робимо? Додаємо в чисту тару чисту воду 50 мл.
Наступна зміна. Потрібно взяти 50 мл, також як і води, соку лимона, але я вирішив змінити на лайм. Мені здається, якось це буде цікавіше. 50 мл соку лайму. Далі додаємо 3 столові ложки олії. Я взяв нерафіновану домашню, вона запашніша, я думаю, під закуску таку буде в самий раз. Додаємо 3 столові ложки. Наступна зміна, можна взяти будь-який 6% оцет. Але я вирішив взяти саме винний, тому що на кавказький манер, як я і казав. Винний оцет 3 столові ложки також. Далі в наш маринад додаємо 1 столову ложку цукру. І, я думаю, 1 столову ложку солі. Рівна кількість буде. Ось, тепер додаємо чорний молотий перець. Я думаю, однієї чайної ложечки буде достатньо. Отак от. Гострий перець, ну це за бажанням. Тому я от, половинку чайної ложки, а то й менше може, додам отак. Думаю, вистачить. І останній інгредієнт маринаду – це гірчиця. У мене така вона середня. Її нам потрібно також всього лиш чайну ложку. Додаємо. Ну і тепер змішуємо, готуємо цільний маринад. Друзі, сердечки мої відварилися, як ви бачите, я їх вже зняв. Рівно 15 хвилин. Тепер що треба зробити? Треба злити цей бульйон, який вийшов у нас. Ну, нам потрібні чисті сердечки. Зливаємо. Ну ось, друзі, отримали чисті сердечки, і тепер, поки вони ще теплі, гарячі, треба продовжити з ними роботу. Значить що? Додаємо до них цибулю нашу порізану. Ось. І заливаємо нашим маринадом, вже приготованим. Тепер це все ретельно перемішуємо. Ну ось і все, друзі, фактично приготування закінчено. Як ви бачите, все швидко і просто. Тепер я закриваю кришкою свою мисочку і поставлю промаринуватися мої сердечки на 1 годину в холодильник. Ставимо на 1 годину в холодильник. Що ж, у мене минула година. Подивимося, що тут у мене. А у мене тут аромати просто шикарні. Просто шикарні аромати. І оцет відчувається такий, знаєте, Вином віддає. Гарно перемішаю ще раз, щоб прийшло все маринадом. Ну і звісно, це ще не все. Ми додамо ще зелень, друзі. І оскільки, як я сказав, буду більш схилятись до кавказького варіанту, то яка ж кавказька страва без кінзи? Тому я взяв саме кінзу, ви можете брати на свій вибір будь-що. У мене тут кінза і зелена цибулька. Нарізаємо міленько. Ну ось, друзі, закінчили. І додаємо нашу зелень до закуски. Додали, ну і тепер перемішуємо зелень у нашій закусці. Друзі, які аромати! Це дійсно кавказька страва буде. Ну що ж, друзі, приготування закінчено. Я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, хоч приготування було не таким довгим, але мені дуже кортить спробувати мою закусочку із куриних сердечок, тому що я багато змінив інгредієнтів, вибираючи приготування на кавказький лад, тому мені дуже кортить дізнатися, що ж у мене вийшло. Ну, насамперед скажу, що зовні вона просто прекрасна, друзі. Я не дарма обрав саме червону цибулю, вона змінює кольори, відповідно додає. Ну і зелень, друзі, зелень, весна, зелень. Саме те, що потрібно для страви. Ну і аромати відповідні. Я б сказав би навіть, що вони саме кавказькі, тому що є перці присутні, їх було достатньо. Цибуля по-своєму дає аромат. Ну і зелень, кінза, ви розумієте, це справжній кавказький аромат. Ну і навіть скажу, що присутній аромат винного оцту. Друзі, саме винного відчувається такий, знаєте, аромат вина в повітрі. Тож давайте скуштуємо. Все сказав, хочеться дізнатись смаки. Ну, так от прямо з усім хочеться, із цибулькою. Сердечки не сухі і вони не резинові, друзі. 15 хвилин сповна досить для приготування. Цибулька саме така, як потрібно. І ще скажу, друзі, на саме цю кількість я правильно обрав кількість гострого червоного перцю. Вода, що називається. Все просто класно, друзі, все просто класно. Це дуже класна закуска. На великодні свята можете сміливо її приготувати. Як ви бачили, швидко готується, просто всі доступні інгредієнти.
Так що всіх запрошую. І це сама популярна закуска на даний час. Тож прошу до використання, як кажуть, беріть на увагу свою, приготуйте і скуштуйте, думаю, порадуєте і сім'ю, і всіх своїх друзів і близьких. Ну і відповідно, друзі, не можу собі не дозволити, яка ж така закуска може бути без 50 грамів. За ваше здоров'я. Клас. Готуйте, друзі. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок. Дуже прошу активніше коментувати моє відео. Чекаю відгуків цікавих від вас. Переглядайте відео, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої команди домашнього камбузу. Ну і думаю, всіх побачу незабаром на каналі. Всім смачного, бувайте!